Восьмирічний Арсен – учасник благодійної виставки ярмарку «Моя великодня композиція» у Хмельницькій початковій школі номер один. Хлопець разом з батьками виготовив пасхальний кошик. Його вже придбали за двісті гривень.
Більшість роботи була зроблена моїми руками, а мама приклеїла тільки деякі штрихи. Мама взяла кошик від квітів, купила яєчка, я їх розкрасив фарбою, паску я робив сам з фетру та картону і, і зробив великодній кошик. Я задоволений, що наші військові будуть мати чим боротися, щоб вони могли захищати себе і нас.
У фетровому кошику великодній заяць і декорована паска. Вироби на занятті в шкільному гуртку майстерики разом із вчителькою виготовив Сашко.
Я чекаю, щоб його продали.
А гроші?
Воїнам.
Олександр і для себе придивився великодній витвір. Його разом з бабусею змайструвала Аніта та прикрасила шоколадним смаколиком.
Слава Україні, героям слава! А також дякуємо, що захищають Україну.
Виставку ярмарок розгорнули у фоє школи двадцять шостого квітня. Ціни від ста до тисячі гривень і вище. Виручені кошти передадуть у благодійні фонди «Волонтери Поділля» та «Армія SOS Хмельницький», а також в захист об'єднання волонтерів.
Вироби є справді шедевральні і зроблені з величезною любов'ю. Навіть був ажіотаж, хто перший купить і принесе додому таку великодню композицію, прикрасить свій інтер'єр та ще й зробить гарний внесок у нашу перемогу. Декілька є спрямувань зборів. Це і дрони, і метеостанція для Державної прикордонної служби, для підсилення роботи, і шини для КАМАЗів, і прожектор для П П О. Тобто ми сподіваємося, що це буде досить така значна сума, і, можливо, ми навіть зможемо і на автомобіль, як ми це зробили під час осінніх наших ярмарок, назбирати теж.
Менше ніж за тиждень на благодійному ярмарку зібрали понад двадцять з половиною тисяч гривень. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.